Чудо, то, що я тут знаходжуся. І почалося це з того, що ми знали, куди ми йдемо і що буде, але це було не зовсім заплановано. Ми мали вийти ночі. Вночі я тоді зразу написав Олегу Олеговичу, що моліться, тому що не все так, як має бути. І дякуючи цьому, цю роботу відложили на певний термін і була підготовка. Тому так вдало ми зайшли, але я вам скажу, не так все вдало, як Діма розказує, дуже багато втрат, дуже багато горя. Він для мене герой, він для мене не просто зять, це син. І Бог дуже діє потужно там, де є така велика, велика небезпека. Надзвичайні чудеса. Я просто зараз не буду цього розказувати, дуже багато хотілося б розказати, але часу обмаль. Ми іншим разом, коли буде свідчення, я розкажу. Одне те, що я хочу сказати, що, знаєте, от ми дивимося як діяння апостолів, як Бог чи з апостолів сильно діяв, ми думаємо, що так, невже Бог тоді так діяв, а зараз ні. Ну я вам скажу, що Бог діє там, де є небезпека. І апостоли ходили по лезу, і тому була така явна слава Божа. А коли ми сидимо, чи ми, скажімо, лежимо, чи десь там перевернулись на дивані і думаємо, ну Бог не любить мене, щось не діє в моєму житті. Я вам скажу, Бог любить нас, все рівно Бог нас любить. І мене Бог любить. І, знаєте, я 15 числа мав приїхати у відпустку. Але сталося так, що запланувалася державою така місія, і відпустку відмінили, а тих людей, які були в відпустці, визвали з цього. І я дуже сильно розстроївся, я вам скажу, це було для мене таким шоком, і я скажу, тільки для мене одного. Ні для моєї дружини це не стало шоком, ні для доченьки моєї, ні для Валери Войного це не стало шоком. Валера, коли позвонив мені, він каже, що Бог запланував відпустку, ти приїдеш. І, знаєте, і мене таке, знаєте, аж як скребло, ти ж не знаєш нічого, Валера. Але я вам скажу, якщо у вас не вистачає віри, закрийте уста свої, наберіть в рот води, знаєте, це поки вона в рту, вона свята вода. Не руйнуйте своїми словами чужу віру і своє майбутнє. Амінь. І що я хочу сказати зараз. Таке чудове місце я прочитав. Над усе, що лише стережеться, стережи своє серце, бо з нього походить життя. Знаєте, тут щось говориться про щось дуже важливе, що є в нашому житті серце. І знаєте, що може бути важливе? Ми можемо подумати, що це якісь дорогоцінності, да, що потрібно берегти, там золото, срібло, але воно не впливає на наше життя. Знаючи Біблію, ми розуміємо, що тут щось дуже важливе, те, що впливає на наше життя, що може нас змінити, і тому ми дуже маємо берегти це. Ми не маємо запустити туди ніякої скверни, ніяких грязних чобіт, тому що ми знаємо, що це впливає на наше життя. Це наші родини, наша церква, наше місто, наша країна. І я вам скажу, те, що наповнює наше серце, про те ми будемо говорити. І такий, знаєте, якби кругооборот, те, про що ми говоримо, те більше наповнює наше серце.
Де б ми не були, те, що в нашому серці, воно буде давати нам життя, воно буде нас до чогось тягнути, направляти, підтримувати. І в Біблії є таке цікаве місце в притчах написано, що як ковток холодної води в пустиню, це вісточка із рідного краю. Коли Ісус Христос був тут, виконував свою місію на землі, і я думаю, що йому було некомфортно в нашому тілі і серед нас, таких неслухняних. І тоді є таке місце, коли на гору Преображення прийшов Ілля і Мойсей. Я думаю, що це просто, щоб підтримати його. Я коли працював за кордоном, вийшло, що я рік працював, і там дуже короткий час був відпустки. І часто дружина, коли приїжджали хлопці нові, вона передавала мені якісь, посилочку, там невеличкі смаколики. Вони, знаєте, може, такого значення не мали, тому що я це все міг купити собі. Але одне те, що вони тримали це в своїх руках, знаєте, воно мені було таке дороге, що я не хотів його їсти, хотів його зберегти. І коли я був, ми ще не виїжджали, були там на ППД, і я получаю звісточку, що Світлана Михайловна має приїхати до нас з капеланом Сергієм. Це було для мене таке незвичне, я так чекав цього. Я сказав хлопцям, що до мене приїжджають друзі, вони приготували їсти, ми всі так чекали. І коли вони приїхали, це була надзвичайна зустріч. Ми спілкувались, поїли, потім помолились. І коли вони поїхали, знаєте, це таким світлим залишилося в моєму житті. Хотілося знову і знову переживати це все. Ця земля, на якій ми живемо, вона дана нам Богом. І Бог сказав, що не залишайте цю землю, не йдіть десь в Єгипет. Ця земля, яку я вам дав, вона вас і нагодує, і благословить. Коли Адам прийшов на цю землю, Бог дав йому певне середовище, дав землю, і він дав йому велику владу, і крім цієї влади, він дав ще обов'язки. Не просто він доглядав цю землю, а він іще давав звіт Богу за свої вчинки, що він робив, кого він там назвав, як він те зробив, як він це зробив. Це дуже важливо. Знаєте, і коли ми дивимося на душевні речі, ми розуміємо, що ми через ці речі ми можемо зрозуміти духовні речі. Господь часто говорив нам, коли в своїх розмовах Він розказував, щоб ми своїм розумом могли зрозуміти духовне життя, Він показував нам на те, що нас оточує, лілії, дивіться, які лілії, там показував нам якесь поле, на якому є скарби. І коли я думав про Україну, я собі уявив таку дуже гарну квітку, яку Бог посадив на цій землі. І ця квітка була назначена для того, щоб радувати нас, щоб її запах надихав нас, робив щось приємним це наше життя. І от уявіть собі, що є люди, які вони просто хотіли знищити цю квітку. Вони садили кругом неї якусь амброзію, закидали листям, там, хмизом якимось, руйнували. А тих людей, які вони хотіли доглядати цю квітку, вони кидали там в в'язниці або в сумасшедші будинки ці.
Але я вам скажу, в цій квітці все одно залишалось життя. Корінь. І я вірю, що по молитвам святих Бог підняв цю квітку, і на захист її піднялось дуже багато людей. Це наша Україна. Я вірю, що Україна розквітне. Я вірю, що Бог зробить неймовірне чудо, і ця квітка буде радувати і надалі і українців, і тих людей, які будуть сюди приїжджати. Але я вам скажу, якщо ми будемо надіятися на Господа тільки в цьому житті, то ми будемо самі нещасні люди. Тому що Бог приготував для нас щось набагато більше, чим ми можемо побачити це. Але познаваючи це, ми можемо познати духовний світ, тому що знаєте, на цій землі дуже багато цікавих речей і місць, де б ми хотіли побувати, побачити. Ну, скажімо, фінанси нам не дозволяють поїхати десь там на якісь Емірати чи ще кудись. А уявіть собі, що на небі ми будемо мати це все, і це все буде нам доступне. Ми будемо ходити по якихось там золотих вулицях, але вони не будуть нас дивувати, і це для нас не буде цінністю, це буде під нашими ногами. Ми не будемо відламувати кусок там золота з якогось балкона, щоб положити собі в кишеню. Це не буде нашою цінністю. Нашою цінністю буде Ісус Христос. Амінь. І от мене дуже постійно от якби цікавило таке місце, я вам зараз прочитаю. Пам'ятаєте, коли апостол Павло прийшов в одне місто, і він проповідував євангеліє, і там був такий інцидент, його хотіли бичувати. І коли сотник підійшов до нього, каже, що ми тебе будемо бичувати, а Павел каже йому, невже вам дозволено бичувати римського громадянина? А той злякався, підходить до тисячного і каже, ти що ти робиш? Ти дивися, це римський громадянин, а ти хочеш його бичувати, не роби цього. І тисячний теж злякався, щось дуже важливо цього. Він підходить до Павла і каже, невже ти римський громадянин? От я зараз вам прочитаю. Підійшов тоді тисячний та й поспитав його, скажи мені, чи ти римлянин? А він так відказав. Відповів на те тисячний, за великі гроші громадянство це я надбав. Оце я надбав. А Павло відказав, а я в нім і родився. І відступили негайно від нього оті, що хотіли допитуватись його. Знаєте, я вам скажу, ми любимо Україну. Але більше того, що Бог дарував нам набагато більше. Ми громадяни Царства Небесного. І це Царство Небесне знаходиться в нашому серці. Коли ми зрозуміємо це, що це царство в нашому серці, коли ми будемо так себе поводити, як ми громадяни Царства Небесного, і коли ми будемо говорити це, як сказав Павел, то ті вороги, які нас оточують і хочуть бичувати, не відступлять від нас. Амінь. І Бог дарував нам цю землю, Бог дарував нам Царство Небесне, Він дарував нам велику відповідальність і зобов'язання. Ми маємо молитися і давати звіт Господу за нашу роботу. Тому я прошу, що давайте ми встанемо і помолимося за нашу Україну. Зробимо ту роботу, на яку Господь нас призвав. Амінь.
Святий Боже, великий і чудний, ми приходимо перед Тобою, Боже, перед Твоє лице, схиляємо свої коліна, Боже, бо Ти Бог наш, Боже. Ти дарував нам цю землю, Боже, Ти дарував нам цю владу, Боже. Ми знаємо, що, Боже, те, що Ти почав, Ти закінчиш цю роботу, Боже святий. Нехай це царство Твоє, Боже, воно буде в нашому серці і яскраво проявиться, Боже. Нехай, святий Боже, ми зробимо все те, Боже, для чого Ти призвав нас на цю землю, бо тому що ми, Боже, ми не можемо нічого без Тебе, а Ти не будеш нічого робити без нас. Святий Боже, ми довіряємо Тобі нашу землю. Ми довіряємо Тобі все, Боже, що є тут. Довіряємо наше керівництво, Боже, кожного, Боже, і військове, і цивільне, Боже. Ми просимо, щоб Ти давав плани, Боже, давав мудрості їх виконувати, Боже. Святий Боже, ми маємо все для того, щоб виконати цю місію, Боже, святий, але в нас не вистачає знань, мудрості, Боже. Прошу Тебе, поведи нас, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Боже, підніми Україну, Боже, на новий рівень. Нехай вона розцвіте і стане цвітучою країною, Боже, хай це все побачить, Боже, на всьому світі, Боже. Щоб від нас потечуть ріки живої води, Боже, які ми будемо приймати від Тебе до краю землі, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Зараз ми просимо Тебе, Боже, щоб Ти утішив, Боже, тих людей, Боже, які втратили своїх рідних і близьких. Щоб Ти вилікував тих поранених, Боже, які зараз є, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Святий Боже, щоб Ти підняв авторитет церкви, Боже, на новий рівень, Боже, святий, недосяжний, який раніше ще нас не було, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Да прославишся Ти через нас, а ми прославимо Тебе, наш великий Боже. Слава Тобі, хвала, Боже, наш великий Бог, Батько, Син і Дух Святий. Амінь.